Я боюся щось почати робити, тому що я боюся зробити це не ідеально. Ну, наприклад, я боюся почати вести блог, я боюся почати записувати це відео, тому що мені страшно, що я зроблю це не ідеально. І це може проявлятися застрягання у тому, що я перезаписую один і той же кусочок дуже багато разів, тому що там мені не сподобалося, що я десь заікнулася, там мені не сподобалося, що в мене там волосинка старчить, і так далі, і так далі. Через оцей перфекціонізм, через оцей синдром відмінниці можна настільки застрявати на якихось таких базових речах і не мати можливості рухатися далі, ну, що це просто неефективно виявляється. Тобто ми наче щось робимо, але це неефективно і непродуктивно. Золота фраза у такі моменти: не треба робити ідеально, зробіть просто добре. Не треба зробити ідеальне відео. Можна зробити просто хороше, посереднє відео. Наступна проблема відмінників – це невміння сказати «ні», невміння відстояти свої кордони і поставити себе у пріоритет. Ну, вони на все погоджуються, допомагають іншим людям, тому що якщо я не допоможу, вони ж на мене образяться. Тобто ми більше думаємо про комфорт інших людей, аніж про власний комфорт.